У нас понад сотні активістів, небайдужих людей прийшло, і питань просто настільки багато, що роботи в нас вистачить дуже надовго. Основне завдання, я побачила основну проблематику, це, це десь недовіра до правоохоронних органів, це недовіра до органів влади, це серйозне питання медицина, це серйозне питання рейдерства, це питання забудови. Це величезні кейси, величезні блоки питань. В нас є тепер багато інформації, я розумію, з чого мені починати, з якого регіону і з якої проблематики. Того, в принципі, це вивчиться все. Але будуть подальші дискусії, я планую, у формі вже більше круглих столів, тому що наша активна громадськість, вона, виявляється, може не тільки показувати якусь проблему, а окремим блоком є питання, які вони пропонують, реальні шляхи для вирішення. Це мені важливо почути, це буде на окремих сесіях, в формі круглих столів, ми це будемо робити далі. Така величезна ділянка з сьогоднішнього обговорення в нас була про величезний масив справ, які тягнуться роками. Там мені сьогодні озвучували п'ять і десять років ведеться слідство і немає якогось остаточного рішення. Я вважаю, що це неправильно. Хай це буде непопулярно, але якщо там є докази, ми йдемо з тим в суд. Якщо їх там немає, то ми закриваємо. І, і будемо ставити крапку в цих справах, бо про це вже досить говорити. Величезна існує вимога, теж сьогодні почула, на, до прокурорів, і вирішення багато питань покладається на прокуратуру. Але, на жаль, ми маємо трохи обмежені функції, обмежений функціонал. По великому рахунку він зводиться до такого вузького, як здійснення нагляду за додержанням законів під час досудового розслідування, а також підтримання обвинувачення. В виключних випадках представництво інтересів в суді. Тобто це наша вузька компетенція, я не можу обіцяти чогось більшого і ширшого. В рамках координації діяльності правоохоронних органів будемо пробувати залучати інші правоохоронні органи до нашої спільної діяльності, вирішення наших спільних проблем. Постало питання, я думаю, постало воно не тільки сьогодні, це оновлення і зміна кадрів прокуратури. Воно наразі у суспільстві просто літає, скажімо так. І воно буде скоро вирішено. Буквально через місяць-два починається атестація на рівні області. Зараз почався, стартує двадцять третього числа вже конкурсний конкурс на першому етапі Генеральної прокуратури. Там, я думаю, ви всі читали, там п'ять етапів величезних, і останній етап, навіть якщо особа пройде там на знання законодавства, на логіку, на, на тести, то завжди о, п'ятий, п'ята тема буде співбесіда, де ключовою думкою буде думка суспільства, тому що в комісіях громадянське суспільство і активісти будуть мати переважне слово щодо доброчесності прокурорів. На Львівщині всі прекрасно знають, Хто доброчесний, хто ні. Сьогодні також отримала багато інформації про це. Ми будемо дивитися і, може, навіть ще до атестації проведемо службові розслідування, будемо приймати кадрові рішення, ну, тому що це просто нагальне. Що стосується проблеми в цілому, то Львів – це не лише Львів, Львівська область, вона велика, і проблем вистачає. Я чую дуже часто одні й ті самі регіони повторюються як сильно проблемно. І ці питання теж буду вирішувати я в тому числі. Я хочу виїхати до кожного регіону, поспілкуватися як з місцевими активістами, так і з місцевими прокурорами, до яких теж є досить багато питань. Якщо підсумовуючи завдання, які, ну, на сьогоднішній день стоять, це в першу чергу контакт, обмін інформацією з усіма, хто може її надавати. В свою чергу я гарантую зворотній зв'язок і результати по кожному кейсу, по кожній справі, по якій буде ставати проблемне питання. Це робота прокурора виключно в тих межах компетенції і в межах законності, зміна правил гри. На цей рахунок це завдання номер два. Номер три – це остаточні рішення у кримінальних провадженнях, в яких досить довго триває розслідування, так бути не може. І номер чотири – я хочу бути в кожному містечку Львівської області, і я думаю, мені це вдасться. З вами ми на постійному контакті. Дуже дякую вам за увагу.
Все, дякую, шановні колеги. Це коротесенький у нас брифінг.
Так, ми будемо розбиратись.
Ірина Вікторівна, дозвольте вам задати запитання. Андрій Петришин, адвокат, громадський діяч.
Задавайте.
Ірина Вікторівна, на протязі двох годин, як би пристально ваша увага не намагалася охопити ті запитання з громадського сектору, але все ви не встигли вислухати.
Так.
І так, одне єдине фундаментальне запитання. Скажіть, будь ласка, співпраця з громадськістю буде надалі ж така холодна у вигляді дорадчого органу громадської ради і прокуратури? Чи буде ініціатива з вашого боку впроваджувати в саму структуру професійні громадські експертні кола у вигляді тих активістів, які знаються на цьому?
Я бачу такий...
Зараз, зараз, перепрошую, уточнюю запитання.
Так.
І чи буде ініціатива з вашого боку підніматися з даного приводу на рівні Генеральної прокуратури?
Так, дякую за запитання. В першу чергу, мені дуже приємно, що вже скільки разів була, так скажемо, обманута довіра громадян прокурорами. Так, сьогодні була така величезна кількість людей, які готові знов надати інформацію з надією, що це буде мати якийсь на цей раз результат. Тому, звичайно, по-перше, я наразі хочу опрацювати цей масив інформації, яка вже була надана. І зараз для себе бачу формат наступний. Сьогодні я вислухала проблему.
Завтра я її підніму в рамках кримінальних проваджень. Післязавтра це будуть спільні наші зустрічі по окремим блоках питань. Там, де я хочу почути, дати пропозицію свою, як я бачу ситуацію. Так само я хочу залучити до цього інші органи вирішення питання. І так само на, за згодою, інакше в мене немає повноважень, у нас не існує громадських рад при прокуратурі та решта. Будемо залучати громадськість. Всі решта питань, які в нас будуть виходити за межі наших можливостей, то я не бачу питань, проблем в тому, щоб ініціювати питання перед центром, перед Генеральною прокуратурою про якісь, можливо, зміни в нашу, наші документи, в наші накази і те решта. Але за межі закону, зрозумійте, вийти ми не можемо.
Тобто ініціатива з вашого боку буде найближчим часом.
Звичайно. Дякую.
Скажіть, прошу, ви, ви погоджувались на цю посаду, так? Галина Терещук, Радіо Свобода, ви погоджувались на цю посаду. Очевидно, цікавилися, так, якимись гучними справами. Яка є одна єдина справа у Львівській області для вас пріоритетною? Наприклад, для мене дуже важлива справа «Ночі гніву» у Львові. Так, мені би дуже хотілося, щоб всі були розставлені акценти, що ж це було, хто приїхав, хто давав вказівки і так далі. Що саме для вас?
Я е, скажу так. Для кожної людини кожна справа є пріоритетною. Для мене ніколи не буде стояти якийсь пріоритет, тому що мені там щось подобається більше чи подобається менше. Для бабусі з села її, те, що в неї вкрали якесь майно чи вкрали курку, для неї вона найважливіша. Їй все одно, що тут робиться в центрі, так, і що там он, з галереї вкрали картини і тому решта. Тому кожна справа важлива і не можна забувати про ті навіть дрібні справи, тому що для кожної людини вони теж важливі. У мене пріоритетів бути не може. Мій пріоритет – захист просто звичайного навіть громадянина. Я дуже надіюсь, що мене, мені вдасться зробити те, що я хочу. І я дякую за те, що от сьогодні у нас було таке розуміння і спри-, ну, сприйняття, скажімо так, проблеми е, громадськістю.
Ну, ви дуже так по-філософськи відповіли.
Я думаю, все, так.
Все, дякуємо дуже.
Це моя філософія,
Перепрошуємо.
Ну, але це не конкретика, перепрошую.
вибачайте.
Ви прокурор.
Ще одне питання. Чи вважаєте ви, що е, через місяць такої роботи вас направлять на підвищення, принаймні заступником генерального прокурора?
Абсолютно про такі питання не думала. І скоро думати не буду, роботи в мене буде вистачати.
Дякую, побачення. А питання можна ще задати?
Допоможеш мені фізично?
Чи вже не можна?
Ми будемо ще зустрічатися в різних форматах.
Е, Ви дали відповідь на два запитання і все.
У нас брифінг, у нас не прес-конференція.
Прикольно.
Я прес-конференція.
Гарного дня, колеги!
Навзаєм.
Паша, проведи.
Що це було?
Я не знаю.
Що це було?
Нічого з цього нема.
Це якийсь постмордом.